Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні ми вже виорали своїм з дідом трактором. У нас такий трактор. Виорали на часник. От, і я тут позбирала капусту відсика з цього, де була. І тепер я беру на одиво, ми тачку набрали. І я собі одну капустину, ось таку возьму на бургер. Ось таку одну. Тут є багато, то в мене ще вон там є. Зараз у хаті будемо готувати. Я ось таку капустину беру собі. Готуємо капустяний бургер. Для цього от у нас є оде капуста. Цю капусту ми ріжемо на стейки такі, на 4 отако, на 4 такі стейки. Отакі во. Ось так ми нарізали такі стейки з капусти, отакі во. Тут я зробила 6. Тепер я беру, тут маю 400 грам фаршу, додала одну цибулю, сіль, перець. О. І оце розмішую. Так, фарш ми вже заправили. Тепер ми ці стейки беремо, змащуємо олією. Ось тако. Повністю усі. Змащуємо олією отак. Беремо, солимо тепер трошки кожен цей. І приперчуємо. Це потрошки на кожен. І просто так знову розмащуємо, аби по всьому було. З цього фаршу ми тепер робимо таких 6 котлет. Ділимо цей фарш на 6 частин. Аби було на кожну частину робимо таку котлету. Ставимо так, розплескуємо.
Тут у мене є 4 ложки сметани. До цієї сметани я тут маю кріп і пучок зрізованцю. Кріп у мене ще є, тому що накритий під агроволокном. Я наріжу дрібонько і може зелену цибулю, можна кріп. Додаємо до сметани трошки солі, трошки перцю. І перемішуємо це. Викладаємо зверху на м'ясо. Викладаємо по ложці цього соусу. Зверху на цей соус нарізаємо помідор кружечком отако. Ось так на ці. Зверху отак накладаємо помідори. І ставимо в розігріту духовку до 200 градусів на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Тепер ми беремо натертим сиром зверху ми даємо. Отако. Ставимо знову при 200 градусів ще на 10 хвилин. Ось такі вийшли у нас капустяні бургери. Тепер ми їх візьмемо якийсь, ану, тако. Зараз я вам покажу, який він буде усередині, яка це смакота виходить. От. Ось зараз ми розріжемо його. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Ось такий. Ось такий вийшов у нас капустяний бургер. Дивіться, яка чудова. Яка чудова смакота. До зустрічі!